З першого грудня були збільшені податки. Відтепер військовий збір не півтора відсотки, як раніше, а цілих п'ять відсотків. Відтепер, якщо ви продаєте нерухомість і вона у вас по документам менше трьох років у власності, або це вже другий продаж у поточному році, то вам прийдеться на угоді заплатити аж цілих одинадцять відсотків податків. п'ять відсотків це П Д Ф О, п'ять відсотків військовий збір, і ще кожна зі сторін заплатить на угоді ще кожен по одному відсотку, це держмито або пенсійний фонд. Для власників, які планують найближчий час продавати відразу декілька об'єктів своєї нерухомості, нагадую, що податки нараховуються на поточний календарний рік. Це означає, що вам буде вигідніше продати спочатку одну квартиру до тридцять першого грудня, а вже іншу квартиру, наприклад, або нерухомість продати вже з початку січня. А якщо вам потрібно встигнути продати і купити щось до кінця цього року, звертайтесь в особисті.